Шалом, це Славко. Нарешті Збройні сили України утнули щось таке і наше вище командування, що ставить в тупик не тільки выдающихся тактиків нашого времени, але і народних оглядачів. Оцей от наступ. Бачите, принаймні ми визначилися з напрямком наступу повз болота. Ось. Любімовка, Толстий Луг, трошки менше зробимо. Бачите, зелений шлях. Все-таки поперлися не сюди, не в яри. Бачите, от як тут хороша карта місцевості полоси російських укріплень. Все-таки сообразили попертися повз укріплення сюди на північ. Дарма, що це трохи далі від Курської АЕС, но нормальні герої завжди йдуть туди, куди можна пройти по дорозі. Ось вони, власне, і йдуть на зелений шлях. Рішуче наступили на зелений шлях. Що це означає? Оце от схема, бачите, бойових дій з наложеними цими. Сюди противник пробував під, підкидати техніку, але десь його, слухайте, на, на цих транспортерах застали врасплох, явно, що внезапність була на якийсь час достигнуто. Ну, що кажуть, що це робиться? Є чутки, що це нібито двадцять друга мехбригада Москвини, нібито бачили страйкери вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, ну я скажу, у страха глаза великі. Тут слід розглянути, власне, як той Талейран, коли помер, зачем он это сделал? То що всі зараз дивуються, головне, зачем они это сделали. Они – це командування Зброй... Збройних сил України і вище державне та військове керівництво. Що вони цим хотіли досягли? Якщо перший рейд через границю в травні-червні двадцять третього року був більш-менш успішний, то вже рейд в березні двадцять четвертого року не можна вважати успішним. Відповіді на нього була Харківська операція противника значно більш успішна з привлеченням сил. І хаймерси тут застосовувати не можна. Американці дозволу не давали на цей напрямок, значить, доведеться самим якось розбиратися. Велика кількість українського П П О зосереджена, ви знаєте, удари ворожих ланцетів, удари по українському П П О, кажуть москвини, що наносяться.
Чому це зробили? І є теорія, що ця операція могла прикрити перекидання військ з-під Сум на Покровський напрямок, або навпаки, чому ці війська використали тут, а не на Покровському напрямку? От, власне, це два питання, які сходяться в одне. Невже нам так погано, що треба влаштовувати отакі от випади, отакі от удари наносити? Невже ситуація в районі Дружківки, Покровська настільки погана, так само, як ви знаєте, просування, де тут було наш Нью-Йорк, просування в Нью-Йорку ось до п'ятисот тисяч метрів було помічено, але знову таки, бачите, вузькими клинами такими заходять. Все це багато питань нам задає. А власне, для чого це все? Куди тут далі можна наступити? Ну і що ясно, що українці від свого зонтика П П О не відійдуть, а П П О через границю навряд чи будуть перекидати. Ну тут трохи дорога, я скажу, якщо повезе, бачите, можна добратися до оцих от ярів. Ось, ось, бачите, наскільки Рильськ. Ну, ясно, що була засечна черта, розумієте, засечні черти просто так не наносяться. Це як лінія українських кріпостей, що ми хотіли долати в Роботіному вісімнадцятого сторіччя. Ну, ви самі бачите. Рельєф. Якщо казати, що це нібито наступають на Курську АЕС, то це нам вкинули москвини цю ідею, щоб, каже, може вони на Курську АЕС наступають, а ми з охотою підхопили. Я скажу, що коли порівняти просування на Покровському напрямку, ці десанти на Тендерську косу, це спроби відволікти від чогось поганого. Відволікти як фактично, але в чому проблема? Навряд чи великі збройні сили Ерефії вдасться перекинути. Отам, от бачите, є трохи їхніх сил по цій карті. Навряд чи вони будуть перекинути. І головне, вони можуть застосувати срочників. А якщо вони застосують срочників для оборони, я не переоцінюю якості цих срочників, але це означає, що розгрузити Восточний фронт не вдасться. Розумієте, єдина раціональна мета оцього всього безобразія – це або розгрузити Восточний фронт, або прикрити перекидання якихось більших сил з Сум наших на Покровський напрямок. Або навпаки, помилка, що не перекинути ці сили. Бо ти розумієте, Навіть творення, чи ми посилаємо, почуваємося такими слабкими на Сумському напрямку, що не готові були б до оборонних боїв, не хотіли б віддати ініціативу, неспроста ж ці танки Т шістдесят два їхали на транспортерах. Коротше кажучи, робоча гіпотеза, що нам аж так погано, що доводиться вчиняти отакі от наступи на півночі, на Тендерській косі, і може буде стане ще гірше, то ми ще, ще більше якийсь, ще неочікуваніший наступ побачимо. Отака от ситуація. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Бай.